Друзі, всім привіт! Це Твоє тепло та тепло в хаті. Хочу вам сьогодні показати котел Буржуй ка пе десять. На десять кіловат він розрахований з отакою комфоркою. Тут виходить чавунна поверхня. Ну і такий блін, що він знімається. Можна ставити або кастрюлю, або сковородку. І можна готувати собі. Тобто повністю йде водяна рубашка по контуру. І верх іде чавунна поверхня. Ось, виход димоходу уверх на цій моделі, бо є моделі більш потужніші, там, по-моєму, на п'ятнадцять кіловат, то там можна або вверх, або назад димоход. З переваг, що можна встановлювати сюди тен, на низ іде три кіловати, чотири з половиною, це ті, що на двісті двадцять. А наступні вони, по-моєму, на шість кіловат, вони вже йдуть на триста вісімдесят. Також оці виходи є з правої сторони, так само і з лівої. Ось, два дюйми. Тобто йдуть заглушки, щоб ви могли заглушити. Якщо будете підключати, то підключайте, виходить, або подача, ну, подача і обратка з цієї сторони, або з тієї, ось, або е, знизу, виходить, обратка, і з цього верху подача. Тобто головне, щоб не було у вас знизу і обратка, і подача, да, щоб дві друг напроти. Ну, це, в принципі, логічно, да, щоб котел нормально прогрівав систему. Ось, на цей котел можна додати ось такий механічний регулятор тяги, буде регулювати нижню заслонку, піднімати вище, нижче, але е, тут треба буде його дуже гарно запакувати, щоб він не уходив униз. Ось, бо, як, бо бачите, він трошки, ну, уходив вниз. Бо тут же ж, виходить, на нього буде ще діяти нагрузка. Ось, то потрібно напакувати досить гарно. Хорошим слоєм, щоб він не опускався під, тяж, під тяжінням вниз. Ось. Або можна, в принципі, без регулятора тяги. Тут є ось такий болт. Можна більше, менше, і вона буде там опускатися, чи, ну, ви виставите, да, і така температура і буде підтримуватись. Ось. Ну, в принципі, що за нього ще сказати. Давайте перейдемо. А, до речі, є такий ось термометр, він іде в комплекті, але ж він, виходить, просто клеїться до котла. Тобто він не вставляється, він не вкручується. Він міряє тільки, ну, зовнішню рубашку. В принципі, плюс-мінус цього достатньо. Так, щоб плюс-мінус знати, яка температура. Ну, може, там буде погрешність десь відсотків п'ять. Ну, там, може, п'ять градусів, да, вам буде плюс-мінус. Ну, скоріш за все, мінус. Ось. Так, давайте відкриємо, подивимося на нього внутрі.
Ось, ще не розроблений, так досить важко відкривається. Як бачимо, ось керамічний шнур прокладений, щоб не було, ну, ніде підсосу, щоб все герметично було. Ну, головне, щоб не виходив дим, коли слабка тяга буде. До речі, тут зверху він також, тут бачите, він зроблений, блін, оцей, він зроблений як наїскось, тобто, щоб не було щелей. Головне, щоб його хорошо укладувати і все. Так, топка. Тут ось, бачите, такі колосники чавунні, вони знімаються. Ось. Знизу там іде, зараз я вам покажу, ось такий зольний ящик, зроблений з оцинковки. Ось, ну, в принципі, ж удобно, що можна викинути попіл. Не зупиняє котел. Тобто зручно чистити. Да? Е, по теплообміннику ще. Ось ця ось передня частина, вона також водоохолоджувана. Тобто там вода, теплоносій, стінки ось ці теплоносій, і задня частина також в теплоносії, і ось оця верхня, ну, відбійник, виходить, він також е, там вода. А, ну, або антифріз, що заліте в систему. Ось, бачите, верхня частина, вона е, до котла кріпиться і загерметизована також, щоб ніде не було підсоса воздуха. Ось, ну, тобто такий досить простий котел. Давайте поміряємо його габарити. Да? Ну, внутрі зараз топку поміряємо, давайте. Так. п'ятдесят п'ять це повна, ну десь, тобто сорок п'ять точно можна завантажувати дрова, п'ятдесят, в принципі, також можна сантиметрів. Давайте подивимося, яка ширина. Ширина йде десь двадцять чотири з половиною. Так. Висота завантажувальних дверок десь вісімнадцять. Ось. Так, давайте тепер висоту, загальні габарити поміряємо. Висота від пола йде шістдесят, десь шістдесят один з половиною будемо казати, да? Верхня частина п'ятдесят п'ять. Ну, так. Ширина майже тридцять п'ять. Габарит, ну давайте повно поміряємо довжину.
Ну, десь шістдесят сім максимум. Ось. З регулятором тяги він, він буде займати десь сорок сім з половиною. Ось. Ну, тобто такий простий котел. В принципі, досить ефективний. Ну, це ж виходить на десять кіловат. Топка, ну, насправді його десь вистачає чотири-п'ять годин. Ось, а далі там або підкладати, або теном догрівати систему. Максимум це вісім годин. Це я кажу на дровах, бо на вугіллях, на вугіллі, то понятно, він буде там і сутки може пропрацювати. Ну, може десь не сутки, може десь годин двадцять. Ось, а на дровах десь, да, максимум це вісім годин, це якщо він буде прижатий. Ось, і ще зверніть увагу, що вентилятор сюди, в принципі, в базовій версії не вийде поставити равлика. Тут можна лише зробити, ну, якщо виріз, да, ось такий під равлика, і на болти його посадити. Тобто потрібно буде допрацьовувати. Ось, а так, в принципі, дверка гарно закривається, щільно. Тобто, все тоді. Ну, якщо будуть якісь питання, задавайте.